Як ти виховуєш своїх дітей. То, що в тебе вложили, це вже набагато менше від того, що ти вже вложив в свою дитину. І ти розумієш, що якщо ти будеш вложувати більше, і ти маєш зрозуміти, дорогоцінний, якщо ти будеш пізнавати більше, якщо ти будеш вложувати в свою дитину більше, якщо ти будеш пізнавати Бога більше, паралельно, <laughs> ви чуєте паралель? Ви чуєте паралель? Пізнання Бога і вкладати в свою дитину. Це то саме. Ти сьогодні, вкладаючи в свою дитину, розумієш, що Бог має для тебе більше. Для тебе більше. Тому що, знаєш, нема сьогодні стопу для тебе. Нема сьогодні стопу для того, щоб ти вклав в свою дитину більше. А ти скажеш, земна людина може сказати, я більше не маю, щоб вкласти. Ти знайдеш. <laughs>